А чо так темно? О, включили світло. Бро, у мене 5 хвилин.
Один.
Кажи щось там по посібнику, я не знаю, щось. Я тобі говорю, що я бачу.
Що в тебе є?
Іерогліфи якісь є, я не знаю. Ні, срака, не знаю, якась фігня, якийсь альфа.
Чекай, альфа.
Така як F, яку підтримує цей, палка. Коротше, F зламала собі ногу, і в неї є цей, костелі. Вона на костелях і в другу сторону дивиться.
Ага, у мене таких.
Ще якийсь ніс або груди, я не знаю, що це таке. І там мужицьке лице вгорі. І якась закручена фігня.
Чекай, ще. Якась, коротше, жопа і вгорі таке око з бровою, да?
<laughs> Таке. Та, або око з бровою, або недовольний хлібник з цим. Борідкою.
Ну, я, типа, коротше, Half-Life, типу, і це.
Та. Та. Бро, 3 хвилини.
Жми бровастого.
Нажав, зеленим світить.
А четверта яка кнопка? Чекай.
Альфа, брови, закручений рогалик і тройка з хвостом.
Добре, давай тепер F з зламаною ногою.
F зламано.
Я так?
Ні, неправильно.
Я правильно? Добре, давай тоді.
Час скорше йде.
Давай тоді гамма. Оце ж ти сказав. А, боже, не гамма, а альфа.
Так я її нажав.
Так я тобі кажу. Ні, так чекай, альфа і F зі зламаною ногою.
Ну це і є та сама альфа.
Та це не альфа.
Ну то, бляха, то F зламаною ногою. У мене F зламаною ногою, у мене немає ніякої альфи. <laughs>
Цей штрих, альфа, що ще? 3 і четверта.
Три з хвостом і закручена фігня.
Добре, жми за закручену херню.
Є зелена.
Гамма, о, це альфа.
Ні, неправильно.
Добре, трійку жми.
Коротше, я вгадав, що робити далі? 1 хвилина 25 секунд.
Добре, в тебе що?
Зеленим світить.
Що в тебе?
Дроти в мене є. Чорний, білий, згори. Чорний, білий, синій, червоний, чорний, червоний. Одна хвилина, швидко час іде.
Ужас. Що там треба? Чекай, які є кольори?
Чорний, білий, синій, червоний, чорний, червоний. Бляха, 45 секунд і воно швидко йде. Це по ідеї йде.
Ріж третій.
Третій, який третій? Згори?
Ну, третій згори.
Є зелений. Все, нажати перервати? По ідеї.
А там вже все нема?
Вроді зелений. Я жму. Бляха, я здох. <laughs> А що не так? Вибух. Кнопка. В смислі кнопка? А що, не треба було жати?
А ти. Так в тебе була кнопка?
У мене була кнопка. А що, не можна було? В який момент я маю.
Давай.
Світло дайте! Включіть світло. Все, в мене все нове.
Так, що є?
У мене є лайк, смайлик, вила, якась буква 3 з хвостом і з вуса. Ой, з цими рожками.
З рожками. Добре, а вилежми.
Вила, лайк і ця.
Три.
Класно, зелений. Що далі? У мене збоку якісь батарейки.
Добре. Що в тебе?
Про серійний номер у мене збоку є якісь теж внизу батарейки. Кнопка у мене, коротше, є.
Чекай, смужка якого кольору?
Натиснути пише чорним, а сама кнопка біла.
Чорне. Смужка ця.
Ну яка смужка?
Ну на кнопці має бути цей смужка справа неї.
Справа неї чорна якась. Затиснув. Червоний.
Відпусти, коли буде на позиції 1.
Що на позиції 1?
Ні, дивись, відпусти, коли на таймері в будь-якій позиції буде 1.
Я переживаю. Будь-якій позиції 1. Будь-яка цифра 1, да?
Так.
Добре. Зараз 3, 2, 1. Є, я пройшов.
Добре.
Я вже раз здох.
Шикарно.
Другий раз я собі такого не позволю.
Чекай.
Я родився. Давай далі. Світло включайте. Чать. Все.
Світло, світло.
Ого, це що таке? У мене появився якийсь код. Ой, калькулятор якийсь в мене появився.
Добре, що в тебе на екрані?
На екрані 1.
Натисни кнопку на другій позиції.
2. Нажав. Пропало.
Далі там натисни кнопку в тій самій позиції, яку ти натискав на першому.
Ще є. 4 кнопка. Нажав. Я переживаю, але мені подобається.
Дивись, бо ще взірвешся скоро. Натисни кнопку з таким значенням, яке ти натискав на другому етапі.
На екрані?
На другому
Я не помню. Вроді 3. Та, я правильно, <laughs> фух, я ще пам'ятаю.
на першому етапі.
На першому, вроді друга. Є, нажав, я згадав.
Натисни кнопку з таким значенням, яке ти натискав на першому етапі.
На першому. Ні, в смислі? Так я ж нажимав на ту на першому етапі. У мене все збилось, в мене повністю збилось.
Ти не тут.
4, 4, 4, будь ласка, щось легке.
Яке ти натискав на третьому етапі.
Я що помню? Я не помню.
Ти натискав 4.
4. Є, фух. Дальше іерогліфи, давай. Дрон якийсь, вили.
Кай. Що?
Вили.
Дрон вили, вили.
Якісь голова намальована з плечима широкими, широка рама у мужика.
Вілі, вілі, вілі.
Буква 7 з якимось хвостом закруглою вниз.
Чекай. Дрон, вила, якийсь мужик, а де він у мене? А, все, я поняв.
Зух леті.
Дрон.
Дрон. Ні, неправильно. Неправильно.
Як? А, чекай, чекай, чекай.
Дві помилки.
Ще раз скажи. Нажми 7.
Нажав зелений, дальше.
Дрон.
Нажав зелений, дальше. А, 25 секунд. Не думай так довго.
Вила, вила.
Вила, є, все, добре, тепер кнопка лишилась.
І мужик.
Чорний збоку, біла кнопка, чорна смужка. Червоний. 4 секунди, 3, 2, 1.
Що? Коли мені буде один!
Я не встиг.
Пес патрон, ти недороблений.
Та ти мені не сказав скорше. Треба було скорше сказати. Йо-моє, що це таке? А, стопе, в мене якісь. У мене кнопка червона світиться. Це на пам'ять гра?
Просто червона, а з...
Ні, неправильно. Якась така, типа як сонборд якийсь, не знаю, квадрат, як кубік Рубік.
Давай з цей, перше з дротів. Четвертий ріж.
Четвертий звідки? Згори, знизу?
Внизу.
Нажав. Неправильно, йо-моє, в смислі?
Ні, ну типа згори. Раз, два, три, чотири.
Блін, є, нажав, далі, іерогліфи. Заокруглена херня, зірка, три з хвостом і буква С, та як у іграх якихось вгорі пише, не знаю. Копірайт якийсь.
Райт, добре, чекай, завкруглена фігня як?
Ну, то його закруглена штука, як тоді була.
Окей, ще раз продиктуй, що є?
Нуль з хвостом.
Жми 0.
Заокруглений. Я з... <laughs>
<laughs>
40 секунд, охеренно. Давай вже ліпше підірвусь просто нафіг.
Да.
А я вгадав! Я нажав на кнопку, я вгадав. Давай, давай цей.
Що там тебе?
То за музика.
Це в мене метал грає, все добре.
У мене калькулятор лишився, давай.
І нахуй калькулятор.
3. Ну той калькулятор. Там 3 на ньому пише. То, що ми тоді робили. 15 секунд лишилось, давай, може, встигнемо.
А, так би й сказав, то кнопку на третій позиції жми.
10. 4, 8, 7, та я не встиг.
Кнопка третя позиція, кнопка третя позиція.
Жму. Неправильно! <laughs> Я здох. Чувак з Squid Game. Ой, на що я нажав на нього? А і Е разом склеєні, і буква Н перевернута така на 45 градусів.
Ще раз. А ну давай ще раз скажи, що?
Мужлан з плечима, мужлан зі Squid Game з АЕ, гантеля така, як в залі качаються, на 45 градусів повернута така.
Можна строїти.
Йоме.
Короче, пазл.
Та, пазл, правильно.
Squid Game.
Squid Game. Неправильно. Я вже другий раз нажав, я зараз здохну.
Натисни кнопку з таким значенням, яке ти натискав на четвертому етапі.
Не поняв. В смислі, значить. А, то був. Я жав на один. Та, правильно. Кнопка лишилась. Синя кнопка, А, зажати треба, та? Синім горить. Синя кнопка горить синім.
Відпусти, коли на таймері в будь-якій позиції буде 4.
4. Нажав. В смислі?
Лох!
Залишилось часу 01:34.
Яка причина?
Причина вибуху кнопка.
Ну.
Ну я не поняв. Калькулятор, кнопка біла і дроти. Одного дрота нема.
Дроти, давай дрот.
5 дротів.
Значить 5, добре. Кажи ці кольора.
А, само.
Що ти втікаєш? Другий ріж.
Є, калькулятор.
Добре.
Пише 3. Блін, далі на пам'ять треба.
Да, я догортаю! Назвіть кнопку на
<laughs>
третя позиція, коротше ж ми. Давай, да.
Один. Дав один, то йдіть нафіг.
Натисни кнопку з таким значенням, яке ти натискав на першому етапі.
4, 3, вроді я нажимав. Ся. Ні, в смислі, заново все почалось.
Так, натисни кнопку з таким самим значенням, яке ти натискав на третьому етапі.
Йдіть нафіг! Я не помню. Вроді 3, надіюсь. Та, правильно, я нажав, кнопка лишилась, біла кнопка.
Ай, тігр, ай, тігр, давай. Дай догортаю, чекай, чекай, чекай.
Зажимаю.
Пусти, коли на таймері в будь-якій позиції буде один.
Один. Є. Є, нарешті!
Ай, тігр, ай, тігр.
Подвоїти виграш. В смислі подвоїти виграш? Що зрозуміло, таймеру начхати, скільки тут робот.
Не треба.
Що? Я не знаю. Продовжуємо. The next, давай. Ого, мені страшно. Ні, не страшно. Дроти, дві кнопки. Синій, синій, білий, жовтий, білий, червоний.
Скажи ще раз.
Синій, синій, білий, жовтий, білий, червоний.
Добре, ще раз.
Бля, синій, синій, білий, жовтий, білий, червоний. Бро, скорше.
Білий-білий був?
Синій, синій, білий, жовтий, білий, червоний. Зараз як реп тобі його зачитаю. Давай скорше.
Четвертий ріж.
Звідки? Зверху, знизу.
Та все зверху, все зверху, завжди зверху.
Добре, нажав. Дві кнопки маю. Червону кнопку і білу кнопку. Червона тримати, біла підірвати.
Червону.
Червону зажимати.
Давай.
Зажав. Синім мигає.
Відпусти, коли буде на четвертій позиції.
Що?
Відпусти, коли на таймері будь-якій позиції буде 4.
А, добре. Нажав. В смислі неправильно.
Так синя смужка була.
Синя мигаюча.
Там нема мигаючого, ти пох.
Та Чотири! Так я ж зараз здохну. Жму білу, коротше, тут пише підірвати. Нажимати?
Давай.
Червоним мигає.
Коли буде один.
3, 2, 1. Здох!
Боже, це дуже всякого страшного дерьма.
У мене далі дві кнопки і два дроти тепер.
Скільки? Два дроти. Давай дроти, давай.
Останній. Є, правильно, друге.
Останній.
Є, правильно, синя кнопка є і жовта кнопка є. Я не знаю, яку нажимати першу.
Синій, тикай, тикай синій.
Нажав. Є, зеленим світить. Жовта кнопка мигає синім.
Коли буде 4.
Є! Я пройшов? Таймер досі йде.
О, оберни бомбу.
Обернув. Йо-моє, тут ще два іерогліфи. Що це за фігня? Багато пташок. Коротше, таке коло зроблене з
Добре. Пташки, смайлик пташки, далі.
7 з хвостом.
Добре.
Замальована буква R в другу сторону.
Що, блін?
R в другу сторону.
Ти стільки бачиш?
Там нота якась, не знаю, як тобі пояснити.
Що це таке? Питання до... А, все, поняв, поняв. F.
F? Що?
Ну, ця, блін,
Неправильно.
нахилена сімка, ні?
А, сімка є, правильно.
Пташки.
Пташки неправильно.
Твою заново. Пташки.
Є, наступне. Йо-моє, що за херня? Тут, коротше, зірка, голова челіка, але просто вже з шиєю. Закруглена та фігня, ото коло.
Добре.
І якийсь недотрикутний херня, в якому Y такий посередині.
Ага.
Y.
Чекай. А, все, я поняв. Y в цьому 3, в 3. Забий хер, добре.
<laughs>
Давай оцей і Y тикай.
Я знову!
Що там, давай, кажа?
Круг з полукругів, три з хвостом, зірка і щічки з мордою недовольною.
А, сіськи.
Сітки з оком.
Чекай, ще раз.
Три з хвостом, зірка, сітки з оком і полукруг з кругів, круг з полукругів.
Плюс, тикай зірку.
Неправильно.
Дай кого.
Що такого?
Давай сіську.
Правильно. Давай, в мене дві помилки.
Далі.
Отого буква N, пазл, і чувак зі Squid Game. <laughs> Я здох.
Та як? Я не розумію, як це працює, щас.
Хочу плакати. Лайк, Ерота замальовано в другу сторону, круг з полукругів і чувак зі Squid Game, але в нього вже появилася якась фігня.
Подружка, подружка.
Хтось йому ляща дає, та. Добре, правильно. Наступне. Чувак зі Squid Game, але вже без подружки, ніхто його не б'є. Дрон, чувак з плечима і пазл.
Squid Game, чувак.
Є, супер, ідеально. Тепер в мене дроти є. Синій, синій, білий, синій, чорний, білий.
Мать твою за ногу. Добре, жовтих там нема.
На одному нема, на іншому є.
Глянь серійний номер бомби.
Твою мать.
Яка там остання цифра?
7.
Що?
7.
Ріж третій.
Є. Наступний. Червоний, червоний, жовтий, чорний, жовтий, синій.
Чекай, червоний, жовтий, жовтий.
Червоний, червоний, жовтий, чорний, жовтий, синій. Я так дикцію свою прокачаю скорше. Давай.
Червоний є, чекай, я забув.
Червоний, червоний, жовтий, чорний, жовтий, синій. Я скоро буду репером.
Четвертий ріж.
Четвертий. Є, правильно. Дві кнопки, 2 хвилини.
Відпусти, коли на таймері буде 5.
9, 8, 7, 6, 5. Та я.
Та все правильно, там пише жовта смужка. Відпустіть, коли на таймері будь-якій позиції буде 5.
Ну.
Ну, чого ти зірвався?
Я не знаю. Взривний я такий характер маю. Ну що ти хочеш?
Ахмеда мені нагадує.
Хабіб.
Хороший штрих був, ще я такий кричав харам, харам.
<laughs> Сімка з хвостом, чувак зі Squid Game без подружаньки і вила.
Всім з хвостом.
Є.
Вила.
Здох! Я так і знав, що я на них здох.
О, я пішов спати, ця робота виснажує.
Останній, правильно. Що, дві кнопки лишились.
Давай.
Синя кнопка підірвати і. Ой, синя тримати і біла підірвати.
Відпусти, коли буде 1.
Один. Є. Лишили ні одної помилки. Біла кнопка зажимаю, синім мигає.
Відпусти, коли на таймері буде 4.
Ого, треба почекати. 8, 7, 6, 5, 4. Є, я пройшов! Я пройшов! Я пройшов! Ой, йо-моє!
Абіб мені дав сил.